Друзі, привіт! Ну ось і дійшло, дійшов час до оранки в мене. Дійшло діло. Вже давно, в принципі. Ну, якби ще не пізно. На дворі тепло, трошки йшли дощі, трошки ось підтряхло. Ну, зараз спробую. Зараз я вам все постараюся показати. Ну ось, друзі, почепив я плуга свого. Це плуг саморобний. У мене там є відео, як я робив. Ну, можливо, ну, неможливо, а знайду і оставлю вам посилання на відео, як я цей плуг робив <laughs> сам. Ну, тут, як би сказати, із, із заводського самий о, оцей ось очки башмак. Ось. Ну, а це із колесо із Віракса. Той, що в мене був раніше. Я на Віракс зробив більше, а сюди поставив цей. Він і стояв, я як продавав, сказав покупцеві, можу поставити назад, а він каже, хай те стоїть, те мов краще. <laughs> Йому, ну то кажу, якщо так, то так. Ось такий плужок. У нього захват десь приблизно двадцять сім, отаку я міряв. Це із старого вирізав відвала. Тут теж все повирізувано, підогнано сюди. Ось така рама. Е, регулювання. Тут ось, які тут регулювання. Ну, крім тієї, що навіски, регулювання. Ось так по рамі. Бачите, якщо ви открутите оці ось оце кріплення, і можна здвинути вперед, плуг здвинеться вправо. Тут рівно по цьому. Назад, уліво. Ну і ось тут ось, ось ще регулювання. Ось тут переставляється на, на шліцах. І щоб регулювати, щоб фіст оцей був паралельно тракторові. Ну і, звичайно, глибина. Ну, а тут же ще ж можна навіскою регулювання. Ну, я так приблизно трошечки крутнув. Ну, все рівно зараз будемо пробувати. І, бо так на місці ви дуже його не відрегулюєте. Трошки підчистив граминку, не знаю, може ще треба. Так, трохи. Бачите? Ну, зараз спробуємо тут орати. Що в нас вийде, дивимося далі. Як для початку, тому І непогано, і глибина хороша. Ну, зараз ще разочок пройду, хай трошки притреться, буде видно. Бачите, земля розсипається. Нормально буде, хорошо. Трошки буває гарбузиння тягне, ну, звичайно, що буде тягнути. Ну, якби проскакує. Я думав спочатку, може, щоб мені профрезерувати. Ну, а бачите, прикидає. Ось так. Ну, подивимося далі, як воно буде. Буду ходити по кругу, бо це дуже довго. А тоді е, борозну всередині весною все рівно буду чи культивувати, чи фрезерувати, ну, оброблятися буде. Так що нічого страшного в цьому нема. Бо однокорпусним плугом <laughs> вертатися дуже довго. <laughs> Я завжди так роблю. Або зсередини починаю, в краї розхожуся, або по кругу посередині борозна остається. Без різниці. Тоді все це весною заділається, нічого не видно буде. Ну, плуг вроді поки що нормально оре. Ну, зараз ось ще разок кружок накину, тоді стану, подивлюся, як він стоїть відносно землі. І, можливо, щось трошки підрегулюємо.
Так, друзі, зараз подивимося. Таке, як треба, трошки плуг. Ось отак. Ось сюди трохи. Тобто треба отой правий талреп підкрутить. Ну, а отак по горизонту. Отак нормально все. А хвіст. <coughs> Ну і тут вроді паралельно. Єдине, що трошки ось сюди треба вирівняти. Бо, бачите, трошки чуть-чуть нахилено управо граминку. Надо трошки ще підняти. Зараз ми так і зробимо. Інколи забива, ну, забиває із-за того, що гарбузиння. Я його то скосив, ну, бачите, його ж не скосиш, воно ось лежить на землі. Можливо, десь, ну, практично прикидає все. Бачите, нормально. І глибина нормальна. Я думаю, вісімнадцять железно є. Все, бачите. Цілком, цілком непогано. Земля розсипається нормально. Ну, чуть-чуть, може, сирувата. Ну, а що ж ти зробиш? Осінь, дощі ось такі йшли. Ну, зараз трошки підкручу і, і вперед. А ну я тут без ключів. Та зараз я... Ні, а сюди. Чи куди його у біса крутить? Ага. Так не буде діла. Ну, в общем, сейчас. Сейчас я... А, тут уже все. Надо тут... Ой. О, отут трохи сейчас попущу. О. О, бачите, тут вільно тепер. І повинно тепер тут опуститися. Ну, зараз пройдуся і подивлюсь. Ну, в общем, тут одна настроєчка. Чуть-чуть його вирівнять граминку. А так все вроді би і непогано. Так, друзі, цікавості раді, давайте поміряємо глибину. Ось так, раз.
О. Я, може, хто скаже, що я щось хитрую, мені якби пофіг. Я ось раз. Ой! Ну, це трохи вгору піднялось, навіть отак. Ось. По-чесному. Дивіться. дев'ятнадцять з половиною, почти двадцять. Ну, дев'ятнадцять железно. Я гадаю, я гадаю, що цілком вистачить. Це не М Т З і мені вистачає. вісімнадцять, від вісімнадцяти до двадцяти, де може трошки менше, чуть-чуть більше. Ну, в оц-, в оцих пределах, якби вісімнадцять-двадцять. Він оре, як ви бачили, легко. Ну, <clears throat> з-за того, що стійка коротка, і отут гарбузиння, інколи, інколи, разів п'ять ставав, забивалося. Кругом стойки став, назад трошки здав, воно спало і попер уперед. Нормально, нічого страшного. Це я не десь у себе потрошку тут. У мене грядки тут, ось тут ті, що я буду орати, невеликі. Спочатку одну виорю, другу, третю. Ну, цю, в общем, доорю, а потім буду орати траву. Трава люцерка в мене була, мабуть, років п'ять. Вона вже практично виродилася, вже там луг, лугова трава більше росте. Ну, попробуємо її перевернути, подивимося. Можливо, фрезою спочатку прой-, ну, я попробую орати. Якщо йтиме легенько, більш-менш нормально, потихеньку вишкребаю, нічого страшного. Весною фрезою пройдемося і буде хорошо. Якщо що не буде так погано, то хоча б розіб'ю коріння трави фрезою, а потім уже пройдуся. Ну, звичайно, були б дисків, нема дисків. Ну, нічого. Так що продовжуємо далі. От. Друзі, вже темно. Узяв фонарик, не знаю, <laughs> що я тут таке щось наорав. А ну. <laughs> В самому кінці. Ну, посередині борозна. Тут ось щось. Та нормально, ого, яка щось тут глибока, а тут щось у мене перескочило було. Там. Та нормально, фрезою виорається. Я не знаю, тут сотих, напевно, вісім-дев'ять ця грядочка.
Нормально. Ви знаєте, плуг підтерся вже, як так, мов налипно, а як гуцне й отпадає десь на ямки. Бачите, ну, я трошки його витер. О, нормально, одну грядочку виорав. Нічого, де щось якісь погрішності. <laughs> Погано видно, правда. Погрішності деякі, то весною все фрезою вирівняється. Так що якось так. Уже, друзі, на дворі темно, якраз потемніло. <laughs> Фонарик включив, ліхтарик, вірніше, <laughs> щоб підвести підсумки. Ну що ж, нормально все вийшло. Плуг настроїв, майже угадав, коли почепив його і так приблизно настроїв. Ото чуть-чуть він отак нерівно стояв. Тоді я чуть-чуть підняв, вирівняв його отаку по горизонту і нормально орав. Отам як на гору, то трошечки бувало прогрібався, трохи включав блокіровку, а тут без блокіровки хорошо йшов. Ну, глибина ви самі бачили, десь вісімнадцять сантиметрів плюс чи дев'ятнадцять плюс-мінус. Мене це задовольняє, більше нічого й не треба. Тут я навесні планую, мабуть, посіяти кукурудзу. Були гарбузи, буде кукурудза. А там, де кукурудза, посію ячмінь. Ну, а де ячмінь, там посіяна пшениця. Бо раніше кукурудза ще не убрана, дощі не давали зовсім убрати кукурудзу. Ну, ось так і трудимося. Завтра, можливо, не знаю, попробую орати траву. Там, де була трава, там лугова. Спробую, спробую. Якщо піде більш-менш перевертатиме, трактор там нормально йтиме, то а ні, то трошки пройдуся неглибоко фрезою. Зараз ґрунт одмок, щоб перебити коріння, то, а потім уже надо її, треба її переорати. Так що, друзі, ось таке відео. Ну, а ви не забувайтеся задонатить на Збройні сили, а саме на комплектуючі на F P V дрони. Посилання буде внизу в описі під відео. Там банка монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Нагадаю, що це звернулися до мене хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували Невеличкі майстерні по збору F P V дронів. І якби потрібні, конче потрібні комплектуючі, кошти на комплектуючі постійно треба, тому банка постійно відкрита. Це не так, як там, знаєте, збір, треба зібрати на щось там, на авто, чи на генератор, чи на що. А тут постійно, постійно, постійно йде, тому що F P V дрони потрібні двадцять чотири на сім і в необмеженій кількості. Так що, друзі, якось так. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців З С У.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибач як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я з вами прощаюсь ненадовго. Покажу, як оратиметься трава, можливо, ще що тут робитиму. Буду вам потрошку показувати. Кому цікаво, будь ласка, дивіться, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. А щоб в подальшому не прозівати мої відео, коли вони будуть виходити, виходити, підпишіться на мій канал «Сам собі пан». Ну, на цьому все. Пока. Слава Україні!